Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки Європу, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіває моду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, ще мого народу, знай, син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Нашечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо, рідна я лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне Намистом і чорнобривці сходять.
Так, ну що, замотувались, легенько пробігли. Будемо зараз краситися. Обклеїлись. О. Таке, коротше, точило. Навара Nissan. Головне мій красить. Глянемо потім, яка буде красотулька, да? Так що, поїхали.
Завар, привіт. А що ти завис? Краски нанюхався чи що?
Конечно.
Що тачка каже?
Ти що, не бачиш?
Та я ж бачу, що вже не червона.
Конечно.
А що ти не доклав сьогодні? Чи відіка не було?
Ти дивися в цьому.
А, уже є!
О, вже є.
Добрий.
Конечно.
Що скажеш, братан?
Все ще нічого не
Що ти там, ігру шпілиш? А? <laughs> Ха-ха, красава. Лючок відкритий, все, тачка все, була червона. Так що, Калюнчик, дякуємо тобі за тачку. Суня получилася. Все покрасили. Готова. Готова, осталося тільки гроші зібрати за X-Trail і передати хлопцям. Так що така точила. А Гриша краски нанюхав. А я тільки що жуки травив. Так я теж нанюхався. Ще сяду біля тебе і будемо тикати удвох. Да? Ти сам сьогодні? Бородині не було? Все, значить, все. Спасибо тільки Григорію.
Так, все, тачка покрашена. Готова. Така малышка получилась бомба. Така красотка. Так що. О. Поїдемо зараз відженемо братану. О. Все готовенько, короче. Така пушка получилась. Огонь. Огонь. Так що все.
Так що, ну давай так. Так що, друзі, нова почта номер 1. Алюха оформляє Шелудьку замовлення. Відправляємо сьогодні таке чудо для хлопців. Це у нас РЕБ трьохдіапазонний. Як казав Анатолій Васильович, називається шапка. Ну, якось так нечайно прийшло. Є купола, є шатро. Ну, а це буде шапка. Дякуємо хлопцям, допомогли удешевити, зробити таку штуку. Поїде і будемо надіятися, що буде захищати автомобілі наших бійців від FPV-дронів. Тут у нас три частоти. Будемо надіятися, що це не останній. Ну, дав би Бог, щоб вони були останні, щоб вже закінчилася війна і їх не треба було робити, але Думаю, що хлопці нам будуть допомагати в цьому напрямку і трохи вдешевляти цей процес. І відправляємо DJI Mavic 3. Цю штуку ми відправляємо і нам за цю штуку приженуть два автомобілі. Ну, прикинь, 200 тисяч ми потратили і нам пообіцяли дві навари. Ну, є такий в мене товариш, їжачок. Його зараз немає, каже, треба срочно хлопцям на Лиманський напрямок, DJI Mavic 3T. Я ж кручу, як циган сонцем. То поїхав, поміняв X-Trail на навару. Це вже DJI Mavic 3T, міняємо на дві навари. Так що дякую кожному за підтримку, за довіру. Відправляємося і дякуємо нашим захисникам. Ну і дякуємо Новій пошті за оперативність, ну і поки що цілісність. Будемо надіятися, що все буде добре. Так що що ти смієшся? Все нормально. Краще із кращих, худше із худших. Ну, для когось. Ну, а для нас сама краща одна єдина в Березані оператор Нової пошти номер 1. Лайкосик не забудьте поставити Олюньки. Так що, друзі, дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Да, тут іде, що там? О, да, така штучка, вольтметр, чи амперметр і, як воно правильно знається, засіб для запитування від автомобіля.
Я не знаю. Зарядний пристрій.
Да. Ні, це воно накидається, да.
Ну, типа як накидається на акумулятор, не бачиш?
Да. Так що, ну, то не важливо. Так що працюємо далі. Вам дякуємо.
Чуєш, краб? Пупирку цю туди чи?
Всім пока.